Всім привіт, любі друзі! Поціновувачам баскетболу величезний привіт. Ми продовжуємо транслювати Лігу ACB, продовжуємо її висвітлювати в максимальному обсязі, якого ніколи в Україні не було. Ну і сьогодні з нами на зв'язку один з двох українських гравців в лізі, Артем Пустовий, гравець Андорри, з яким у нас є можливість сьогодні трохи поспілкуватися. В гарному настрої поспілкуватися. Виграли ви останній свій поєдинок. Як зараз настрій після останньої перемоги? Хороший матч, 12 очок за 12 хвилин. Як настрій?
Вітаю. Та настрій, <laughs> чудовий настрій. Але готуємося вже до наступного матчу, тому що немає часу тут насолоджуватися цією перемогою. Тут в ACB, як завжди, кожний матч важливий, кожна перемога важлива.
Ну та, у вас не найкращий був старт сезону, з 1-4 почали, зараз потрохи, потрохи, потрохи команда набирає обертів, виграли у Унікахі, причому такий непоганий поєдинок. Як взагалі в команді настрій, які плани по сезону були, які зараз плани по сезону у Андорри, щоб розуміти, ну, в якому стані команда?
Ну, якихось таких грандіозних планів, я так думаю, що не було. Брати так по розмовам тут в клубі. Задача один – це залишитися в лізі. Ось, тому зараз якось так. І почали не дуже гарно, але якось набрали темп, зігралися, тому що якось, як ти вже сказав, що на початку сезону не дуже такий яскравий був у нас початок, але якось зібралися і зараз набираємо темп. Ось, а так, задача номер один – залишитися в лізі і показати як можна найкращий результат.
А по своїй грі, от по своїх відчуттях, поки що сезоном задоволений, чи в принципі бачиш, що є де і як треба додавати саме по клубному сезону?
Ну, завжди можна, да, завжди можна краще, завжди хочеться краще. Якось так, я б не сказав, що дуже, дуже задоволений, не сказав би, що це найкращий мій сезон. Ось якось таких і дуже багато нюансів є і питань, і, мабуть, і до мене, і до клубу, до тренера, я не знаю. Хотілося б, може, трішечки більше грати. Ось, тому якось так одну гру трішки більше, другу менше, якось завжди так up and down йде.
От у нас один з головних хайлайтів цього сезону – це ваш матч проти Жирони. І от той кидок, не зрозуміло звідки, не зрозуміло як. У нас тут коментатор гарнітуру ледь не порвав, коли ви той матч вигравали. Тому ну, моменти класні в сезоні були. А як взагалі от зараз іде сезон для тебе, враховуючи те, що в тебе літо було супер насичене, тобто в тебе, по суті, не було міжсезоння, не було відпочинку, і, по суті, нон-стоп, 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 нон-стоп. Взагалі сил вистачає так без відпочинку, без канікул фактично грати?
Ну, цього літа в мене було трішки відпочинку, там декілька тижнів перед початком з командою, тому я якось так відпочив, взагалі не чіпав того м'яча, проводив час більше з родиною, ось, то якось так вийшло трішки відпочити. А так взагалі не дуже легко, але я думаю, вже наступного літа треба вже зробити паузу, тому що вже якось і роки беруть своє, і треба вже якось трішечки постепенно, так сказати, збавляти цей, щоб можна було, щоб ритм, да, щоб продовжити як можна довше грати, продовжити кар'єру свою, тому що якщо так кожного літа кудись їздити і грати, то можна швидко і завершити.
Ритм. Ну так, тут реально не багато хто в такому ритмі грає. У мене от питання по сім'ї, по родині, от Андорра. Та? Андорра – це, по суті, маленька країна в горах, і люди, які там про Андору щось знають, знають, що там українська футбольна збірна там з Андорою деколи грає, і що там гірськолижні курорти є, і якби все. А ти взагалі як? Ти живеш в самій Андорі, чи десь в Іспанії? Чи як воно жити взагалі в Андорі і грати за Андору? Чи там, де тільки на матчах буваєш?
Ну, дуже такий непоганий experience, я би сказав, пожити в такій якійсь такій маленькій країні. Тут дуже гарна природа, то я багато де грав, і більшість того було, то було десь біля води, біля океану чи моря. А десь такий перший раз, коли довелося жити і грати тут в горах. Ось тому зараз насолоджуюся краєвидами тут. Ну, а так, країна дуже маленька, такого нічого грандіозного тут немає. Але мені подобається цей ритм життя, тут так все спокійно, нема цих трафіків, і якось так воно все. Тут всюди можна пішки дійти, не треба користуватися автомобілем, тому так. Але моя родина зараз живе в Іспанії, в Барселоні. Ось там, і тому кожний вихідний їжджу до них в гості, так сказати.
Ну, там недалеко мені доводилося з Барселони в Андору їздити, там, в принципі, не дуже далеко.
200 кілометрів, да,
Ну, туди назад можна, в принципі, з'їздити. Це не кудись там летіти дуже далеко.
можна. Да.
Та, тому по Андорі, чесно, заздрю, мені дуже сподобалося. Один раз там взимку був, один раз влітку був, і що влітку, що взимку, влітку враження, що всі на велосипедах їздять, взимку просто багато туристів, повітря класне, їжа класна. Ух, десь треба, десь треба.
Ну, атмосфера така ось зараз перед Новим роком, тут зараз все так вони украсили світло, гірлянди, все воно дуже так атмосферно. Я думаю, в Іспанії це є, але воно якось не відчувається, тому що в Іспанії там якось і температура потепліше буде. Тут якось так вже трішки і зимно, вже і сніг був тут. Ось, тому якось так, така, мабуть, перший раз за дуже багато років якось так якийсь з'являється новорічний настрій.
Ну, це плюс, це прям великий плюс, що настрій є. По сезону хотів так трохи поговорити. Тренер класний у вас, Жуан Плаза, та багато сезонів, ну, Досвідчений тренер, так багато сезонів в Євролізі, Єврокубок вигравав. А в тебе в кар'єрі було дуже багато там топових, заслужених, класних тренерів. Якось от щось окреме про Жоана Плазу, як про тренера, можеш сказати такого цікавого нам, що може ми не знали?
Цікавого. Дуже багато тренуємося 2 на 3 на 3, 4 на 4. Якось так, да. Якось 5 на 5 тренуємося, але це вже під кінець. Але це мене дуже здивувало. Зазвичай ми тренувалися і з другими тренерами, але то як було більше для розігріву, а тут якось так, щоб якісь нюанси, дуже багато часу уходить на всякі, на розгляд нюансів, деталей. Ось, і тому якось так, і це, мабуть, перше, що можу про нього сказати, що дуже багато таких 3 на 3, 4 на 4. Ну, під кінець тренування вже, звичайно, 5 на 5, щоб вже не забували систему.
Цікавий підхід, насправді. <laughs> Слухай, а от я сказав на початку, так що в Іспанії, ну, небагато зараз в топовому дивізіоні грає наших.
Да.
Взагалі з нашими там, з українськими баскетболістами, з якимись контакт тримаєш, там, з тими, хто живе в Іспанії, чи поруч, чи якось так в збірній перетинаєтесь, та й все.
Ну, да, якось більше, мабуть, збірні. Збірні. Знаю, тут Слава Кравцов живе в Іспанії, ну, якось не довелося з ним пересікатися. Тому що зараз сезон ще, я якось тут, я коли був в Іспанії також. Минулого року у нас був і чемпіонат Іспанії, і Єврокубок, і дуже багато ігор, роз'їздів, тому якось не було часу. А коли вільний час є, хочеться уділити сім'ї. Ось, тому наші діти ростуть і вже, знаєш, питають, де тато, де, коли приїде, і якось хочеться з ними більше часу проводити. Ось, так якось не доводиться. Але коли там, наприклад, ще коли Бобров грав в Іспанії, то вже тут, звичайно, він там і приїздив до мене в гості, і пересікалися так, і коли ми грали проти, коли я тоді грав в Барселоні, ми грали проти Мадрида, він приходив на ігри, то він був тоді у цей Фуенлабраді. Вона там базувалася біля Мадриду, то йому було близько. Ось, і якось так з українцями, з якими тут з Вова Геруном також пересікалися, ось, коли грали друг проти друга.
Ну, зараз є трохи подихати. Я от якраз хотів спитати, там минулі сезони, коли граєш в Єврокубках і коли граєш АЦБ, ну там ж матчів як в НБА за сезон набирається. Там 80 матчів і ці перельоти ще, коли Єврокубок по всій Європі, бозна куди. Який тобі ритм більше підходить життя? От такий, як зараз, коли команда не грає в Єврокубках, коли реально є можливість там і тренування нормальні проводити, і з сім'єю час проводити, і грати на вихідних раз на тиждень. Чи коли йде ось цей 3 матчі на тиждень, нон-стоп, без пауз, перельоти кудись там в Чорногорію, ще кудись. Як тобі більш комфортніше?
Ну, мабуть, минулого року можу сказати, що було важко, тому що, як ти вже сказав, багато ігор і дуже багато перельотів, і завжди, і інколи там десь рейс затримають, десь інколи після переліту треба ще їхати автобусом, і було важкувато. А якось до цього мені більше подобалося, коли б був молодший, якось і кататися, і грати, більше ігор, менше тренувань. Зараз, коли вже такий вже і вік приходить, то вже хочеться вже так трішки спокійно. Одна гра в неділю, закінчили вихідний, так потрошку, потрошку тренування, входиш в ритм, знову гра. Ось, але, мабуть, якщо була б можливість ще пограти якось там якийсь Єврокубок чи ще щось, якісь чемпіонати Європи, то я б думаю, що з задоволенням би ще трішечки би постраждав.
<laughs> Ну, це ще попереду. Слухай, про збірну. Кілька питань. Стартувала збірна в кваліфікації 2-0. І від себе скажу, та й від багатьох, ну, не очікував я, що 2-0 стартанете, і я думаю, це, ну, найприємніша несподіванка для всіх, тому що дуже важкий матч очікувався так на виїзді проти Грузії, в матчі, де там Шермандіні кар'єру закінчує, куди там Шенгелія на своєму приватному літаку летить, там всі трибуни. Але вдається вам виграти цей матч, вдається виграти домашній матч проти Данії досить комфортно. Це тільки в мене такі були очікування, ну, буду чесним, занижені, що з Грузією буде дуже важко і, ну, якщо 1-1, то я буду щасливий. Який у тебе, як взагалі ось цей період в збірній пройшов, тому що, ну, такого давно у нас не було. 5 перемог поспіль у збірній, виграємо 2 матчі. Як зараз в збірній настрій? Який був у збірній настрій цей перший період там?
Ну, після вікна був <laughs> настрій чудовий, да, виграли дві гри. А так, під час підготування, тут це ж проблема цих вікон, тому що не дуже багато часу є підготуватися. Ось, добре, що ми вже працювали з тренером, і якось він так систему свою не міняв. Напад, в принципі, залишився той же самий, захист також. Ось, як їхали ми на гру, ну, ми не сподівалися, що буде якась там легка гра, тому що ми пам'ятали там 2 роки, здається, назад ми грали вже також з ними в Грузії, і також там Шермадіні, Шенгелія там приїхав, як ти сказав, вже там на останньому літаку, там видав добрий класний матч, і вони там виграли. Ось. Якось так не дуже думали, що буде легко, і початок гри також не був легко. Ми там бодалися з ними до третьої четверті, ось, і потім вже в четвертій переламали їх, тому що, ну, вже якось так вже їхні легенди також вже трішечки підздали. Саша Ковльов включив свій режим. Як я сказав, вже після гри сьогодні <laughs> виграла команда і Саша Ковльов.
Ось, тому якось так. І, ну, і, звичайно, вже на домашній арені, якщо можна це сказати, в Різі, да, то вже так намагалися не розслаблятися, тому що, як кажуть, Данія не дуже так баскетбольна країна, але це, мабуть, саме такий суперник, це він саме, мабуть, саме незручний, тому що ти не знаєш, що від нього очікувати.
Угу.
Ось, але якось ми трималися і сконцентровані, підготовилися і вийшли з енергією на майданчик, от, щоб вже закінчити це вікно як можна найкращим результатом.
Ну, закінчили дійсно чудово. Далі попереду два матчі з Іспанією, та, і оця збірна Іспанії для людей, ну, в Україні, які там зараз активно дивляться Лігу ACB, а ми все робимо для того, щоб більше і більше людей дивилися. Вони знають деяких цих гравців, так, але все рівно там розуміння того, яка ця збірна Іспанії буде, у більшості людей немає. Ну, в тебе, як у людини, яка там грає не перший рік і дуже добре знає цих людей, там, яке таке перше враження про Іспанію, там, про там, Юсту, з Сарагоси, з Бреогана людей? Чи така страшна збірна Іспанії, яку її малюють, чи це команда, з якою, ну, ми можемо боротися?
Там вони зараз, і в них йде оновлення збірної, тому що в них там вже закінчили і закінчують кар'єру вже їхні ці легенди. Ось, і тому вони омолоджуються, і ці молоді гравці хочуть доказати, мають бажання грати за збірну, і вони також талановиті. Ось, і вони грають такий іспанський швидкий баскетбол, і тому легко не буде, але я думаю, що можемо їх і здивувати. Я думаю, якщо підготовимося, якщо не будемо боятися і будемо битися, то все може трапитися. Це ж баскетбол, це непредсказуема гра.
Ну, та про один з лідерів цієї збірної Іспанії, як мінімум, в першому вікні грає за Сарагосу. От 21 грудня, дивіться, Сарагоса Андорра. Цей матч будемо транслювати о 19:00.
Да.
Тому вмикайтеся, така собі передмова до цього протистояння буде.
Да.
Та. <laughs> Слухай,
А я грав з Юстою в Обрадора, це мій перший, здається, він також 2 роки, да. Він 2 роки провів Обрадора зі мною, да, грав, тому я його знаю. Ось. І тому він, да, такий не кудись біжить завжди, краде ці м'ячі, убігає, кидає. Ну, не дуже такий, нелегкий буде суперник.
так що дивіться, і Сарагоса Андорру, і, звичайно, збірну України. Ну, це аж в лютому, до того часу ще є. Слухай, так закінчуючи про баскетбол, в тебе є час взагалі дивитися інший баскетбол, там Євролігу чи українську суперлігу? Звертаєш якось увагу, чи NBA, якщо вільний час є, чи це в першу чергу робота, а дивитися це хай люди дивляться?
Ну, не скажу, що я там прям дивлюсь там за кожним матчем чи ще щось. Но коли там є нагода якась, там включаю. Мене дружина, мабуть, більше дивиться баскетболу, ніж я. То я коли додому приїжджаю, вона там вже дивиться, ага, що сьогодні є, ага, Євроліга грає, ті, ага, ну що, зараз будемо дивитися. Ось там завжди якісь дербі дивиться, тому що в мене дружина із Сербії, вона взагалі, особливо коли грає Цервена Звезда і Партизан, то вже
Угу. А вона за кого? За Партизан чи за Цервену?
за Цервену, там вся сім'я за Цервену Звезду у них, за Партизан. Але у нас кума є, яка вболіває за Партизан. Ось, і тому і я, знаєш, так підколюю там дружину, що я також за Партизан, і все, і потім мені ця ще кума подарила майку Партизана, і <laughs> вона сказала, не вздумай її одягнути.
<laughs> А це прям прекрасно, та. А за нашою, за Суперлігою буває деколи там подивлюся чи ні?
Ну, не буду брехати, дуже рідко якось так дивлюсь. Ну, буває на Ютубі, якщо там зайду і є якась трансляція наживо, то буває включаю, дивлюсь.
Ну, та, тут не завжди встигаєш, тим більше вони теж на вихідних грають. А NBA? От цікаво, тому що ми там на мейнкасті транслюємо Лігу іспанську, транслюємо NBA після того.
Угу.
От в тебе як по NBA? Є якась улюблена команда, на кого деколи звертаєш увагу хайлайтами чи матчами, чи ні, чи якось так поза тебе?
Ну, за NBA ігри, мабуть, не дивився дуже давно. Ну, і, мабуть, тільки як там плей-офф вже починається, коли вже люди починають грати справді в баскетбол, а не, от, знаєш, як в сезоні вони граються, граються, а потім вже в плей-оффі починають нормально грати.
Дир-дир.
Ось, ну а так завжди дивлюсь якісь обзори.
Нема когось, за кого вболіваєш?
Зазвичай, хто якого виграв, то які.
От сьогодні у нас вночі Нью-Йорк проти Оклахоми в фіналі Кубка NBA. Нема такого, що за когось якась команда дуже цікава, щоб придивитися, тому що ну за Сан-Антоніо, ой, ну Нью-Йорк проти Сан-Антоніо, боже, проти Оклахоми, проти Сан-Антоніо.
Ну, да.
Подивитися на Вембаньяму, там, як Вембаньяма грає.
Антоніо.
Нема такого, що аж хочеться глянути, як ця надлюдина грає?
Ну, не дуже. Ну, я не сказав би, що прям є якась команда, з якою так я сильно там вболіваю. Я ж, як я вже сказав, так чисто на обзорах і якісь хайлайти, і, ну, і там вже в обзорах все розказують, хто скільки забив, що хто зробив, і які там нелюди грають.
Дивіться, огляди кожного туру АЦБ у нас на Ютубі і кожен день НБА у нас теж на Ютубі є. Ми там вам про все розкажемо, якщо ви щось в лізі іспанській не знали або в НБА, познайомимо. Все, не буду більше затримувати, тому що розумію, що вихідні штука така, і час проводити за телефоном не найкраща ідея. Дуже тобі дякую за те, що до нас доєднався, поговорив. Успіхів в сезоні, гарних свят і чекаємо матчів за збірну, тому що, ну, звичайно, Андорра – це добре, а матчі за збірну – це для нас завжди найважливіше.
Пріоритет, це номер один. <laughs> Дякую, дякую вам, дякую вам.